А де той хліб, хлопці? Так. Лариса Петрівна, заступник директора.
Кажіть, що ви робите? Чим допомагаєте воїнам?
Чим Допомагаємо і продуктами, і ліками, і цими, як воно називається, одягом.
Сітки плетете, я знаю.
Сітки плетемо, так. Чим поскоріше перемоги, якнайшвидше. Слава Україні, героям слава!
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти? Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти?
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?